Рижунчик. У нас протечка, рижунчик. Водички набираємо. От шкода, сиділа на пеньку, <laughs> почула водичку і вирішила, що треба тікати. Морда, чо ти така мокра? Тебе опять хтось со шланги утром пополивав? <laughs> Це не я. Може, в росі десь лазив. Шкода така. Ти за Мурчиком не сумуєш, ні? Акуратней лазь, бо падлюка теж загинеш. Набираємо. Бо котики теж люблять попити чисту водичку. Я дивлюся, риже падло сепаршу погнало заборами, огородами. І дивлюсь, хоче водички попити. І пішов в курячу миску воду хлептать, а вона там грязна зелена. Ще дристать буде, як проклятий. Думаю, треба йому поповнити свіжаком відра. <laughs> Хай хоч купається. Повиливав, полили эту самую. Гранат це називається. Мегагранат. В цьому году цвів, як ви помните, але не дуже. По ягоди не зав'язались. Мабуть, уже все буде в наступному році. І, до речі, зацініть. Оп. Цвіт. Красавчик. Скоро розкриється. Бубінці даже збоку нав'язалися. <laughs> Але це все пустоцвіт. Таких було, навірно, штук 20-30 тут по всіх краях, як поперли. На цьому кущу, до речі, ні одного. Може, треба правильно обрізати на наступний рік. Але це не точно. Тигидик. Тут у нас цукати сушаться. В даному випадку це грушка. Зацініть, все як в магазині, але краще, по-домашньому. Нарізається груша, чуть-чуть вариться і днів 5 сушиться. Также і з персиком, і з усім. І виходить один в один, ну, тут одна груша кругом, як в магазині. Правда, сильно сладке. Ой, ну то таке. Ладно, щось вам знімемо. Мене що ці листя заінтересували вони. Це що, отдельні кущі? Похоже на то. Отлічаються калібром. Отдельні кущі вже пішли. Бо кругом маленькі, а тут здоровенні.
На гранаті. Раз ми знімаємо це відео, значить, рибалками зовсім плохо, випуски кончились. І будемо знімати вам чи доточувати до того, де що є. Обзор снастей, удочок і не тільки. Сподіваюсь, зі мною все гаразд. Бо самі знаєте, в учебки не дасть ніхто. З телефоном сидіть максимум там раз в неділю чи раз в місяць додому позвонить. Теоретично, ми цього ще не знаємо. Після цукатів усе кисле, естественно. Ну і ежевика фуфло полнейше. Уже сохне, гниє, но при этом не отпадає от крепления і не являється спілой. Гидота, в общем, кроме последнього куща. Він був нормальний, но на сонці згорів. Буває. Робота кипить, кажеться, дождик собирається. Не слабий. Завтра з адміралом на рибалку, і щоб не тратити 15 хвилин рибалки, якщо не 20, буває, як почнеш перебирати, замішуватися. Замішуємося. Я в замішательстві вже дома. Так, це використаємо уже там. Попапчики будуть кисла груша, може по два штучки. І, звісно ж, криль робочий. Зернові уже з масличком змішав. Кориця. Це добавимо швидше за все уже на рибалки, тому що падло розмокне до завтра. О! Ти хто такий? Короп тигровий горіх. Кукурудза. Та-да! Перемога. <laughs> Короп тигровий горіх. Щас і замішаємо. Красавчик, ні? Так, щось уже на екран капає. Пошвидко замішаємось, тому що зальє дождиком. Якось так понеслась. Рибаки потроху з'їжджаються, вже ті міста, де ми обично рибачили, зайняті, і ще он розгружаються. І на гатки, і біля. Виходить, та вся сторона зайнята. Не знаю, чого всі туди лізуть. Вітер то з нашої. Ну, вітер буде трохи боковий, але сонце то з нашої сторони, все в харю світе. А у нас наоборот все в спину. Чого я цілюсь на цей край вічно? Але тут з берега не стать, тільки мостики, а за мостик треба доплатити. Що, зійшло? Не підсік? Чи що?
Та підсік вроде, не знаю.
Та ні, ти так щось чухався, чухався.
Да.
Отож. Давай.
Та ти вже покажеш.
Та ти бачиш, що срака. Кльов якийсь непонятний, риба то сходе, то не сходе. Вроді нормально все.
Куди йдеш?
Та він ще далеченько. Ну, десь сюди виведу його. Одна й та сама вудка, каже, на третій раз. На одну і ту саму. Я взагалі нічого не поняв. Що за дурдом? А остальні 10 мовчать. А невеличкий коропець. Ти скажи, який сильний. Оп. Ще й за морду зачепився. Може зійти в будь-який момент. Черпай його. Єсть. Все, давай. Такий трохи більше кіла. Розпанахали мордяку. Ого, на виліт. Паскудство. Та що ж ти б'єшся, ти ще не нагулявся. Контужений сазанчик такий. З виду як кіло 700. Півторашка. Отпускаємо його швидше, ібо і так уже він і мене цапнув пилкою, і сам пару раз об гатку навернувся удачно. Еть. Ого! Кастмастер. Наконец-то к нам приехал наш любимый короп. <laughs> Дорогой. Чекали його десь більше 4 годин. Важка падлюка йде. На нас пішов. Так, чувак. Ого! Тільки не під мостик. Оп, я за вами, засранцями, сумуватиму.
Фідер м'ягенький, капець. <laughs> Но не лапшистий, просто м'ягенький. М'ягенький не то слово. Та чувак, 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 що ж ти твориш? Тут не глибоко, куди ти ниряєш? Капець, риба тут прокачана кислородом. <laughs> Почти. Під водою хотів нащупати. Оп, і завернув. <laughs> Вообще маневр. Градація. Адмірал Перегар. 2 кг. Сазаніще. Оп, на поламаний підсак скотчем замотаний. Було діло, якось наступив. Да, більше двох. Два з походом. На Курск. <laughs> Оп. Похоже, я в нього перший. Стільки народ риби достає постійно і відпускає, а дофіга коропов попадається з цілою губою. Не то, що там вона зажила, а вообще не бачила риби. Засранець, як наче в Дніпрі виловив, і то в Дніпрі не такі довгі. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Смився. Гад. Я вже й не пам'ятаю, яку я там кашу мішав. Хоча по факту з таким кльовом тут не каша спрацювала, а вдача. Ну от і все. Трошки масличка осталось, то ми вже потім доточимо. Прикормочки, кукурудза, сподіваюся, ще настане твій час. Мікс навіть не розпакований, але цей самий мікс є в наборі криля міно, тому я і не квапився пачку розпаковувати. Отакі пироги. Що ж, будемо шабашить і відчалювати додому.